Він не знає, скільки йому років та як його прізвище. Сергій є інвалідом дитинства, він не довчився в школі та не має професії. Після смерті батьків опікунство над хлопцем оформила єдина сестра Валентина, яка мешкає в Житомирі. Сьогодні сам Сергій зізнається, що так жити він більше не може, адже належної допомоги та турботи від рідної сестри він не отримує.
Мужчина, що я зроблю сам?
Сереж, скільки вам років? Розкажіть, будь ласка.
А я вже не пам'ятаю скільки. Ну, не важно. А те саме, ну вже ж живу. Ну хоч би приїхала, сказала, що тобі треба, ні. На, тобі гроші, живи сам, як хочеш. І все. І це все її робота.
Вона гроші вам дає?
Дає, ну там на сигарети дасть і все.
Скажіть, будь ласка, як часто сестра до вас приїжджає?
Дуже вона там раз в місяць прийде і все. І більше її нема. Оце уїхала на море і сидиш, жди, поки вона приїде. І все. Сказала, в хату нікого не пускать, щоб цього все бардака, ізвиняюсь за враження, не бачили.
Сусіди переймаються асоціальним життям Сергія. Розказують, що окрім хвороби чоловік пристрастився і до оковитої, а ще регулярно палить прямо в квартирі. Родина Килимник, яка мешкає поверхом нижче, сьогодні б'є у всі дзвони, аби їх почули та зрозуміли, що хворого кинуто на призволяще. Інвалід війни Павло Зінов'євич розповідає, що із-за забитої каналізації